Віталій і Володимир Клички!
Добрий вечір, Майдан!
Добрий вечір!
Слава Україні! Це інші справи. Ще один вечір. Зараз буде ще одна ніч. Я знаю, зараз нас багато більше, ніж вчора. Я знаю, що приїхали з усіх куточків України, маленьких міст підтримати нас в боротьбі за наше майбутнє, за завтрашній день. Я хочу щиро вам подякувати, що вам не байдуже, в якій країні ми будемо жити. Я впевнений, що ми повинні боротись. І впевнений в тому, що ми переможемо. Ми зробимо все, щоб зробити європейську країну, ім'я якій Україна. Зробимо? Вчора був непростий день. Була дуже складна ніч. Але ми вчора написали історію. Ми разом, кожен, хто знаходився на Майдані, показали, що ми гідні називатись українцями, що ми показали, що ми не боїмося. Не боїмося спецпідрозділів. І якщо ми стаємо плече в плечо, ми можемо відстоювати і будемо відстоювати своє право жити і вільно думати в своїй країні, на батьківщині. Я впевнений в тому, що сьогодні також будуть провокації, будуть робити все, щоб витиснути нас, але нас набагато більше. І всіх українців з України не витиснути. Ми зробимо все, щоб купка людей, яка на сьогоднішній день думає, що вона приватизувала владу і що вона може все зробити, пішла. І ми розуміємо, що хлопців, яких незаконно, наших побратимів, які зараз знаходяться за ґратами, а вчора вони стояли з нами, ми повинні звільнити. І вони повинні бути з нами. Так? Я впевнений в тому, що повинні відповідати. І ми боремось, і доведемо це, і ми будемо тиснути на владу, щоб ті хлопці, які били наших дівчат, хлопців, Беркут, ті, хто давав ганебний наказ, були покарані. Так? Ми будемо робити все, щоб цей уряд, який довів країну, до великої економічної та політичної кризи, підав відставку. Будемо це робити?
А ми розуміємо також, з одного боку президент пропонує, давайте зробимо круглий стіл, а потім посилає «Беркут» на своїх громадян. І ми розуміємо, без зміни влади, без перезавантаження ми не можемо зробити змін в Україні і не можемо стати європейською країною. Тому повне перезавантаження влади. І ми будемо намагатись все для того, щоб зробити дострокове президентські і парламентські вибори. І це важливо, так?
Прошлой ночью мы доказали не только лишь словами с этой трибуны «В единстве сила». Это было произнесено очень часто и много. Вчера мы это показали и доказали власти и милиции, что мы едины и мы сильны. Стоял лозунг «Нельзя бояться» или «Бояться запрещено». На этой площади мы не можем бояться, а только можем отстаивать свое право. Как бы на нас не давили. Я хотел бы также поблагодарить волонтеров, которые жарят, парят, заботятся о нас, греют. Их не видно, но они работают, они делают очень много. Я также хотел поблагодарить их всех. Спасибо вам, волонтеры, спасибо. Мы знаем, вы с нами, в палатках. Делайте многое для нас. Спасибо вам, ребята. Молодцы! Молодцы! Группа пенсионеров только что здесь за трибуной обратились ко мне и сказали: Володя, пожалуйста, передай, чтобы люди знали. Майдану від пенсіонерів. Слава Україні!